Ніхто не докучає і не розважає. Чому болить і де болить, ніхто й не питає. Удвох кажуть і плакати, мов легше неначе. Не повторяй, легше плакать, як ніхто не бачить. О, женись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде, хоч гола, то й гола. Яка буде, така й буде, хоч гола, то й гола. Пісні Лисенка на ці вірші. Зоре моя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає. Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою Верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вор кулак ночує, а сич в лісі та й на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей то нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тобі спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Оксана Чепігна, <clears throat> Чепігна з Сєвєродонецька.
Сонце, як жорно, мололо зірки, зоряний пил опускався на плечі, Дотик твоєї чужої руки, погляд чужий, холодний до речі, дихало поле гірким полином, хмари висіли, як вимкнені люстри, як нам боліло минуле обом, наче ніколи уже не відпустить. Жеврів розпечений ліс на межі, чорним гіллям поглинаючи небо, з-поміж десятків маленьких стежин, вибрав оту, що втікає від тебе. Біла сорочечка, тіло тремтить, більше ні кроку не зробиш назустріч. Певно, кохання окрилена мить, надто коротка і надто болюча. Тихо в кімнаті, а місто гуде, пальці вологі торкаються шкіри. Ми загубилися поміж людей, власне, ми саме цього і хотіли. Сонце, як жорно, змололо і нас, в'януть тобі подаровані айстри, поле нічне переходить на бас, і зачиняються двері за майстром.
Лампа й довгий якийсь коридор, сходами вниз, тільки цокають кроки, обриси різних химерних потвор, сльози потроху стікають на щоки, так розірвати обійми, аби хруснуло серце і рвалися жили, так розірвати, а все ж полюбив. Дай Боже сили, о, дай Боже сил. Дякую.
Можна хоч на день пірнути в життя без болю, втрат, вини, в життя, немов давно забуте, життя без мороку війни.
Била підсумки за рік минулий. вісімнадцять концертів у нас було. На жаль, не вдалося нам виїхати до поранених, але зустрічалися з волонтерами. Дехто у нас виїжджав за кордон, там виступав і в інших містах теж. І е, всі ви знаєте, що ми робимо заходи благодійні, і після концерту кожен е, має змогу зробити свій внесок. Минулого разу, коли був концерт від щирого серця, ми зібрали тисячу вісімсот гривень, які передали на термінову допомогу пораненим воїнам, в Одесу переслали на
Коли немає звісток із дому, коли чекання спалює в попіл, в серце і душу входить неспокій, коли в набоях сиріє порох, коли в обличчя мені сміється ворог, побудь зі мною, побудь отут, між нами, душею батька, сльозами мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої її очима.
Хочу зберегти для тебе хочу всю красу свою дівочу, зберегти для тебе хочу, зберегти для тебе хочу, всю красу свою дівочу, зберегти для тебе хочу, зберегти для тебе хочу. Ви, козаче, не барися, лиш на мене подивися. Ви, козаче, не барися, лиш на мене подивися, лиш на мене подивися. Ви, козаче, не барися, лиш на мене подивися, лиш на мене подивися. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора з України. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора з України. Ще раз будемо. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора з України. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора з України. З України. Ще раз. З України. Дякуємо!